Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні в нас хороша погода, і от я скопала кусочок отакий, хочу посіяти цибулю сіянку. Сіянка сіється дуже зарання. Вона любить холодну землю, якщо її посіяти у теплу землю, з неї вже толку ніякого не буде. І от я прийшла сьогодні посіяти, поки погода є, і вона мокра земля, волога, кажуть старі люди, що як закракають жаби, то сіянку вже сіяти вже немає сенсу. Тут у мене поряд ростуть суниці. Я їх висівала торік висівала із насіння. І вже такі ось гарні кущики. А між суницями у мене росте цибуля, яку я висаджувала восени на зелену, на салат. Ось така вже цибулька, вже скоро буде, можна буде. Сунички у мене тут і червоні, і білі, декілька сортів. Червоні сунички у мене тут декілька сортів, але щось я різницю між тими сортами не побачила ніяку. Вони почти що однакова. Ну, біла, та, звичайно, вона є біла. І отут поряд із суничкою буду сіяти, я посію сіянку цибулю, а ось тут у мене сходить часничок. Вже сходить ось такий часник. Ми сьогодні обрізали дерева. Хочу показати, ось таку сливочку обрізали. Ось цю сливочку обрізали. Вона трошки ця не сформірована сливка, це дуже хороша медова сливка біла. Но в цьому році нехай вона ще побуде, а на той рік я її трошки по-іншому сформірую. І ще отака сливка. Це теж сливка добра, великі сливки, я їх мариную завжди. Теж трошки ще не справлена зовсім крона, вона була дуже висока. Но в цьому році дали її, не можна її дуже сильно так ущемляти обрізкою, тому що ми дуже багато вирізали. То ось така вона побуде. Цибулю я буду сіяти, зараз покажу яку. Ось таку. Цибуля Тамара. І ще в мене є насіння, яке я зібрала сама з своєї цибульки літом. Отаку буду сіяти. Ось такий зробила радочок. Радочок я роблю не отак гострачком, а ось так сапою протягую.
Цибулю треба садити мілко, тому що насіннячко дуже маленьке, як її посадити глибоко, вона не може зійти. Її моркву і цибулю сіється, морква і цибуля сіється не глибоко. І ось я беру отакий радочок і буду так сіяти її, щоб вона була не дуже густа, щоб вона виросла така за один рік цибуля на їду. І ось так я висіяла свою цибульку Тамару. У мене з двох пакетиків вийшло чотири радочки. Ну, якась, я її не зовсім по одненьки сіяла. Якась ще вирветься на харчі, якась не зійде, ну, щось посіяла її, а зараз загорну. А цибульку, яку я зібрала насіння із своєї, я буду висівати густенько, для того, щоб на той рік був посадковий матеріал. Ця цибулька Тамара, я її купила в цьому році перший раз по рекомендації своєї знайомої. Вона казала, що дуже гарна вона в неї була і добре зберігалася. Ну, побачимо ось таке, як воно буде, як дасть Бог. От посіяла цибульку і сапала часничок свій. Це часник, який я садила в вересні місяці. Експериментальний, хочу побачити. Є в мене ще який пізніше посадила. Хочу порівняти, чи кращий часник, який раніше висаджувати, чи кращий часник, який пізніше висаджувати. Я його просапала. І більше сапати я його ціле літо, аж поки не буду копати, не буду. Хіба що, якщо буде бур'ян, повириваю або так легесенько пощесую. А сапати його вже не можна буде, тому що він почне жовтіти. От цей раз я йому дала туди, щоб повітря, щоб він міг рости. Він вже так гарненько зійшов. Він зійшов у мене ще до зими. Ну, от подивіться, нічого не вимерзло. І нормально все росте. Тут посіяла цибульку. І оце така в мене ця вже тут грядочка зроблена. Суничку посапала, суничку посапала трошки раніше. А тут у мене полуниця. Ось тут у мене полуниця, називається Азія. Я її теж вже просапала, я її садила осінню. Садила осінню дуже пізно. І от я її трошки просапала, потім ми розкладемо капельний полив по ній. Суничка в мене Азія, дуже хороша суниця. Мені сподобалася вона.